Всім привіт! Приїхав на пасіку. У нас тут дуже така негода. Розставляємо маточники кому треба, саджаємо в бігуді, бо ось-ось буде виходити. Навіть деякі почали розгризати, майже встиг, можна сказати так. Але мова не про це. Хочу зараз показати вам дуже класну штуку, яка дуже стане у нагоді всім, ну, хто займається бджолами. Показую. Мова йде про ось таку плівку. Це називається м'яке скло. Така плівка. В мене щільність вісімсот мікронів, тобто нуль цілих вісім десятих міліметра. Тобто не один міліметр, трішки менше. Чим класна така плівка? По-перше, ви можете отак от взяти, кришку покласти, піти, полазити, все. Бджоли тут, плівку нікуди вітром не здуває. У нас вітер скажений просто. Дуже класна штука. Бачите, вона така щільна, досить, досить щільна. Зараз отак, бачите, ну не міліметр, нуль цілих вісім десятих. Ось, класна штука, дуже зручно. Е, все, кришечку закрили і пішли. У нас на деяких вуликах ось така система, звичайна плівка. Проблема в чому? Проблема в тому, що оцю звичайну плівку, коли ви її там кришку зняли, її вітром здуває, назад потім незручно поставити, якщо вітер. Тут все. Працюєте собі, насолоджуєтесь процесом. Треба відійти, відійшли. Шикарна плівка, класна. Е, вартість, е, знову ж таки, я думаю, зацікавить вартість. Я брав в магазині в нас, в нас це коштує двісті п'ятнадцять гривень метр на метр, вісімсот мікронів. В інтернеті бачив, є трішки і дешевше, але знову ж таки доставка і все таке. Тому шукайте в себе або в магазинах, або в інтернеті пишіть м'яке скло вісімсот мікрон або тисяча мікрон, і оце те, що треба. У нас були менше, кажу ж, десь сто двадцять мікронів щільність, але ну таке це. Не дуже, її теж періодично здуває, таке, єрунда. Ось тут, бачите, ось я піднімаю, плівка одразу піднімається, зараз би був вітер, вона б полетіла. Оце буду забирати, не встигаю, просто кладу. Оце так. Плівка шикарна. Скільки виходить вартість на восьмирамочник? Можливо, у когось є, кажу. На восьмирамочник виходить тридцять три чи тридцять п'ять гривень, якщо по двісті п'ятнадцять гривень метр на метр. Тобто з одного метра на метр виходить шість ласкутків на вісьмирамочник. Тому досить, досить вигідно. Штука отака, класна. Ну і резюмуючи, ось-ось вийде скоро відео щодо препаратів, чим обробляти бджіл після медозбору, після медозбору з липи перед соняхом. Дочекайтесь, буде повноформатне відео на каналі, ось буквально день-два. Тому побачимось в наступних відео.